Будемо питати тебе по ходовці. Ну, іди сюди.
Сюда быстро стала.
Сюди. Так, ну, Кристина тут же
Ну, типа, работаю.
типа, мимо проходила така. Ну що? Мене цікавить, як і більшість людей, які дивляться нас, скільки коштує і скільки по часу, типу, ходовку зробити.
Стосовно пошкоджень. Ну, давайте, да, по ходовці.
Ходовку, тільки ходовку. Ми поки давай по цьому, да. По ходовці.
Ну, по часу, по роботі, ну, це небагато, ну, пару днів. Ну, що там робити, я не знаю, ну, тяги, гальма, конечно.
Ти сама ж зробиш, правильно? Все.
Хич, хач, дин, дин, дин. Ні, ну, ну, насправді тут нічого такого критичного немає. Ну, тут у нас по ходовці, е, по вартості я не можу сказати, тому що це секрет фірми, извините. <laughs> Это после личной записи. <laughs> Вот. Я можу зорієнтувати по часу, скільки це все. Ну, технічне обслуговування, воно не займає так багато часу, як кузовні роботи, як підготовка до фарбування, як виставляння зазорів, так, от, як приміряння всіх навісних, да, деталей кузову. От, ходовка, ну, тобто це робиться, ну, день-два. Масла в моторі, в коробці, в редукторах, антифрізи, гальмівна, воно все міняється, прокачується, робиться комп'ютерна діагностика, робиться розвал, перевіряється на тест-драйві. Я лично перевіряю на тест-драйві всі машини.
Ви, коротше, привозите машини, Крістіна їх віджимає тут на станції, катається на них, і якщо ви себе добре поводитесь, то вона потім вам видає.
Ну, ну так то. Да.
Тільки ви, якщо добре поводитесь, да?
Да. <laughs>
І що дивно, що вона зараз сказала, що по ТОшкам, типу, робити це не складно, а я дивлюсь, типу, ну, півмашини нема там, і вона щось про це не каже. Знаєте чому? Тому що, типу, ну це просто зібрати ходову, це, типу, там, наскільки. Ну, амортизатори поставити, це, типу, все за один день де робиться.
Да, це... Ти береш, да, рычаг, поворотний кулак, ти ставиш е, е, рульову тягу, під'єднуєш, да, це все до рычага, і все у тебе колесико крутиться.
Болтик, гаєчка, болтик, з'єднуєш.
<laughs> Входить і виходить. Ні, насправді по ходовій, ну, по технічному обслуговуванню, ну, ніколи у нас не було багато часу в плані, да. Якщо є всі запчастини в наявності, становиться механік, він робить за день, максимум за два дня. Підрамник міняти, ну, дві-три години. Ну, тобто тут ще міняється у нас підрамник, ну, це така основна робота, так?
Да.
От, і потім все дивляться по зазорах, тому що зараз, ну, тобто це все, ну, треба поставити підрамник для того, щоб потім ще машину перевірити по геометрії, по зазорах.
Да.
Потім у нас йде підготовка до фарбування, ще вирішується, ну, в ходу, в ході всіх цих моментів, да, ремонту вирішується саме головне, це які будуть деталі ставитися, оригінальні, замінники, як буде це фарбуватися. От, тому, ну, це все час.